Ось ми і починаємо свою подорож до Кіровоградської області, Новоукраїнський район, разом з глибокорозпушувачем FORTIS-1500, який агрегатується від 80 кінських сил. Сьогодні будемо працювати в полі, виїжджаємо до нашого клієнта. Давайте коротенькі характеристики. Він йде на три стійки, стійки по 75 см, 45 сталі, долото з наплавкою сармайта, теж сталь 45, 30 товщина. По бокам крила на кожній стійці по 15 см в кожну сторону збор сталі. Позаду тандемні каточки зближаються для роботи у вологу погоду. Посилена рама з системою захисту рами. Працюємо. Всіх вітаю! Ми добрались до нашого клієнта в Новоукраїнський район. Запускаємо глибокорозпушувач FORTIS-1500. Зараз працюємо на глибину 35 см в підвіски в плаваючому режимі. Каточки тільки копіюють поле. Не забиваються, все працює добре. Ходімо, поглянемо разом. Як ви можете побачити, каточки не забиваються, все працює добре. На три стієчки це у нас МТЗ 952 на 105 кінських сил. Як ви можете побачити, в перші проходи ми робили по дисковці, людина дискувала. Зараз спробуємо на необробленому полі.
Сейчас. Так, 10. Сейчас, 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 сейчас. 10, 15, 20, 25, 30, 35.
35 сантиметрів. Працюємо, людину все влаштовує, все добре. Трактор дуже гарно справляється зі своєю роботою. Наш глибокорозпушувач теж дуже гарно справляється зі своєю роботою. Людина замовила собі комплект і з каточками, і разом з опорними колесами, щоб працювати в будь-яку погоду. Будь ласка, дивіться, як все гарно працює. Дуже круто, дуже круто. Кого цікавлять дані агрегати, є в наявності, доставка в будь-яку точку країни. Телефонуйте.